Аналізуючи проміжні результати щодо створення в краї центрів надання адміністративних послуг, спеціалісти зауважують, на сьогодні необхідні розпорядчі документи прийняті лише у шести районах, в інших лише розроблені проекти таких розпоряджень. У Білогірському, Полонському, Старосинявському, Теофіпольському та Чемеровецькому районах не забезпечено виконання потрібних регуляторних процедур.
Основним прорахунком є розробка об'єднаного розпорядчого документу про створення ЦНАПу та затвердження його положення. Це стало причиною того, що на сьогодні посаду адміністратора передбачено у штатному розписі лише Новоушицької райдержадміністрації.
Щодо кількості видів адміністративних послуг, то найбільше їх декларують у Хмельницькому, Волочиському, Чемеровецькому і Деражнянському районах, а також в обласному центрі та місті Славута. Найменша кількість послуг передбачена у центрах Ізяславського, Ярмолинецького та Городоцького районів та у Кам'янці-Подільському. Обов'язковими для всіх визначені послуги з видачі документів дозвільного характеру, державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, у тому числі земельних ділянок, послуги міграційної служби, містобудування та архітектури, землевпорядкування та видача архівних довідок.
З урахуванням зазначеного переліку мінімальна кількість робочих місць у ЦНАПі повинна бути не менше десяти одиниць. Не відповідає зазначеним рекомендаціям кількість місць у восьми районах та трьох містах обласного значення.
Щодо приміщень, де планують розмістити зазначені центри, то всупереч вимогам відкритості та прозорості надання адмінпослуг, кабінетна система залишається у Білогірському, Славутському, Старосинявському, Шепетівському та Ярмолинецькому районах, а також у містах Славуті та Старокостянтинові. У чотирьох районах і двох містах недостатня площа таких приміщень – менше п'ятдесяти квадратних метрів, на якій неможливо забезпечити оптимальні умови для якісного обслуговування населення. Зважаючи на всі недоліки на місцях, обласна влада вимагає активніше взятися до цієї роботи.
Завдання стоїть дуже просте. Центри мають бути створені в кожному районі і місті. І саме головне, вони мають відповідати певним вимогам як стосовно площі, так і планування. Підкреслюю, кошти з державного бюджету отримують лише ті райони і міста, які забезпечили участь місцевих бюджетів у створенні центру. Чітко виписано в положенні. Хотів би ще раз наголосити, що якщо ми десь вивіску почепимо центру біля райдержадміністрації або на одному із якихось кабінетів місцевого органу влади, це не центр надання адміністративних послуг.
До речі, для забезпечення державного фінансування заходів зі створення центрів надання адмінпослуг у районах і містах потрібно внести зміни до місцевих програм соціально-економічного розвитку на цей рік або прийняти інші програми. Наразі цього не зробили у дев'яти районах області.